Добрий день. Нещодавно там знімали відео, взяли дитині телефон Xiaomi Redmi Note 14 Pro, і виявилося, що тепер Xiaomi теж не кладе собі блочки зарядки, тому майте це на увазі, це тепер важливо, бо завжди ще довгий час Xiaomi відрізнялося тим, що в комплекті до телефону завжди йшов блочок, причому класні, мощні блочки. Да, всі знають, що якщо блочок дуже мощний, то він і розряджає телефон потім, ну, набагато швидше. Але зараз в умовах відключення світла швидка зарядка, це, як на мене, набагато дорожче. Взяли не самий дорогий, на сайті Allo коштує 999 гривень, 45 ватний блочок зарядки. Із опису саме головне, ну, під телефон Xiaomi беремо Xiaomi зарядний блочок, маємо на сайті відгуки 4,9, 801 відгук, ну, справді такі полістали, із того, що є, оптимально. Є трохи дешевший 33 Вт, але, ну, посчитали, що 45 Вт краще. Із іще характеристик можна подивитися, тут на сайті йде там, ну, 20 ватний він зовсім медленний буде, ну і ціна така. Як на мене, саме оптимальний 45 Вт. Ще можна взяти 33 ватний, він буде на 150 гривень дешевше. Із основних характеристик маємо, в принципі, тут небагато. Цей блочок буде виключно для USB. Тобто сучасні йдуть уже Type-C, Type-C, але в принципі USB Type-C можна взяти. Вот. Ну, маємо тут невеликий опис, тільки один вихід USB, 45 Вт, білого кольору. Вот. Ну і все. В принципі. Вот. Дивимося сам блочок, куплений на Allo. Ось так він виглядає. Розглядаємо уважно всю коробку. Маємо всі ліцензійні наклейки, які мають бути. Дата 04.25 року. Тобто, ну, как би абсолютно адекватно, десь трохи більше, ніж півроку блочку. Це вже з моменту виготовлення доставки до нас. Тобто є тут всі їхні штрих-коди, все інше. Вот, давайте дивимося, що він із себе представляє. Заклеєний стандартно з усіх сторін. Це їхній, зараз спробуємо розпакувати. Навіть не розпаковували в магазині. Якимось ножем треба було скористатися, бо ось так от достаємо, як він виглядає. Маємо тут інструкції, все інше. Ну і сам блочок. Зараз ми його витягнемо кудись. Отак от. О! Слухайте, доволі важкенький, приємний на облік, обтянутий ще пленочкою, потрібно обдирати. Тобто маємо один ось такий вихід USB 45 Вт. В цілому, просто щоб подивитися, наскільки воно швидко працює, на прикладі того самого телефону. Ось телефон, з якого я починав, взяли, в якому тепер немає в комплекті, йшов шнурок. Просто хочу показати, чи піде швидка зарядка, чи ні.
Тобто вставляємо до цього телефону стандартний шнурок, беремо його і в розетку. Дивимося, чи покаже швидку зарядку. Вставляю в звичайну розетку. Все, швидке заряджання. Маємо швидке заряджання, самий головний результат достигнутий. От, поэтому, як завжди, користуйтеся Allo, бонусами. Ну, крута штука.